Полишила дитину на вокзалі, а сама поїхала із міста. У Тернополі перехожі знайшли однорічного хлопчика на пероні та віднесли в поліцію. Рідних малюка правоохоронці знайшли упродовж кількох годин. Та більше доби за ним ніхто не приїздив. Чому мати покинула дитину замерзати на вулиці, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Молода жінка поспішала на потяг. Роман пригадує, незнайомка попросила його допомогти донести валізи.
Попросила жіночка провести, понести сумки. Типа каліка, розумієте, ну то я теж якась людина, знаєте, мала сумку і типа храмала. А коли вже не хватало там п'ятнадцять хвилин добігти до постійного вагона плацкарту, вона перестала храмати, розумієте.
Опісля до Романа підійшла безпритульна та розказала, що жінка, яку той проводив до потяга, мала з собою двох дітей та просила її кілька хвилин потримати молодшого. Та за ним так і не повернулась.
Вона потім приходить, це все приносить, приносить на вокзал.
Хлопчику Валентину ще не виповнилось двох років. Роман забрав дитину і поніс до поліцейських. Правоохоронці зв'язались із начальником потяга.
Повідомили начальника поїзда про те, що в них в поїзді перебуває жінка, яка залишила дитину. Цю жінку висадив під Волочиську, і також працівники поліції повідомили про даний факт батька.
Та того дня за дитиною так ніхто і не приїхав. Ще майже добу хлопчик був під наглядом в одній із лікарень Тернополя. Зрештою, рідні таки забрали малюка.
Валентина щойно я забрав із дитячої поліклініки. А знайшли його працівники міліції, тут забрали. І працівники міліції бавилися з ним тут. Спасибо їм велике дуже.
Здоров'ю хлопчика зараз нічого не загрожує. Його батько розповідає, напередодні посварився з дружиною, і вона мала з двома дітьми поїхати до матері на Черкащину. Та опинилась у Тернополі.
Я їхала від своєї мами, їхала, познайомилася з хлопцем. Я їхала, думала, їхала в Ку- в Куриловці, думала їхати, ну, до себе додому. Познайомилася з хлопцем і приїхала прямо в Тернопіль з ним. Я два тижні з ним побула, а потім при... назад додому їхала.
Молодшого сина, запевняє жінка, забула на пероні, бо їй стало зле. Інна на третьому місяці вагітності.
Я не встигла, мені стало погано, я не встигла дитину забрати. Мені там той дядько поміг дитину нести.
Правоохоронці перевірять родину та визначать, чи має мама загубленого хлопця понести відповідальність. З Тернополя Ніна Гафонова, Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал «Україна».